Nissan Qashqai X-Trail Rogh. Ось ваша уся задня підвісочка. Давайте я вам розповім. Це салінблоки до задньої підвісочки на Nissan Qashqai Rogh X-Trail. Це по виробнику Tegum Польща, маю його на складі. Він включає, як ви бачите, два салінблока продольного важелів, і це поперечні важелі, вони різні, також втулки стабілізатора і дуже важливі гумки до оцих салінблоків продольних. Якщо купляти окремо все, то, наприклад, по торгівельній марці Febes вам обійдеться на десять відсотків дорожче. А таку ж якість це буде Anti-Eye, наприклад, буде на двадцять-тридцять відсотків дорожче. Тобто, якщо ви купляєте цей набор, вам буде вигідніше. Я маю в наявності і окремо, і по оригіналу, і по заміннику всі ці салінблоки, але тут комфортно то, що, то, що все в одному місці. Toyota, Mitsubishi, Nissan.